То не було перше побачення, ми вже місяці три зустрічалися з Денисом, цього разу вирішили піти на каток. Це було вперше, що у нього, що у мене, ми скоріше були схожі на незграбних качок, ніж на лебедів, які кружляють у танці кохання. Я впала перша з реготом, хоч і добряче відчула силу тяжіння та простягла руку до Дениса. «Підніми мене!» І він так само регочучи і чалапаючи, ніж їдучи, відповів: «Ні, бо я сам упаду». Правда, як романтично? Чого ж, через багато років все це повторилося, і більше ніхто не реготав так щасливо. Отож ми були закохані, принаймні я була дуже закохана. Хотілося залізти коханому в кишеню, щоб завжди бути поруч біля його серденька. Батьки нам скинулися на квартиру, і ми взагалі не мали ніяких матеріальних проблем. За півроку після весілля я вже бавила маленьку Христинку, і щастю моєму не було меж. Я не поправилася, зустрічала чоловіка з усмішкою і обідом, приділяла йому увагу, він любив нашу доньку, батьки нам з обох сторін і далі допомагали. Може, якби нас так не опікали, то ми б швидше навчилися кататися, але так вже сталося, що спочатку від батьків була усестороння допомога, а потім вона вмить пропала.